Слава Ісусу Христу! Я сьогодні хочу з вами поділитися тим, як Господь відповів на моє запитання, коли його запитував, кажу: Господь, а чому ти кажеш, не називайте себе отцями, або не давайте називати себе, не іменуйте собі отців? Так, це уривок Матвія 23:9. Коли ще швидше, коли я тільки прийняв рішення йти за Господом, коли мої перші кроки, і коли я задавав таке запитання до тих, хто знає вже трохи більше, кажу, а чому так? Наприклад, Господь говорить, не називайте себе отцями, але по факту, що дуже багато люди називають, священники, та, називають себе отцями, і це нормально. І була відповідь то, що то не є так, як Бог, так, але це так якби духовний наставник, духовний тато. І тоді я прийняв цю відповідь, добре, думаю, окей. Я прийняв цю відповідь, і вона так і перебувала в мені. Але з часом, коли я почав більше пізнавати Бога, мене воно турбувало, і особисто я його ще за це не запитував, але коли прийшов час, це буквально відбулося, може, менше року назад, Господь сам почав мене спонукати до того, щоб я хотів його це запитати. Він вкладав мені запитання, які би я мав його запитати, щоб вони були обговорені між мною і між ним. І коли я виходив на пустиню, я кажу: Господь, от поясни мені. Так, бо я не мав пояснення якогось такого, що воно відповідало дійсності. Я вже хотів знати тільки, що Господь говорить. Так, мене думка вже інших не дуже інтересувала, а тільки, що Він говорить. Я кажу: Господь, скажи мені, ну, а чого ти так сказав? Щоб не іменувати собі отців, татів собі не робити на землі. Так, бо Ісус каже, що тільки один ваш Господь, Отець Небесний. А Він каже, бо статус отця або тата належить тільки мені. І я собі тако думав, що це можна тим легковажити. Але Бог не хоче, щоб ми тим легковажили. Я, щоб я тим не легковажив. І каже до мене, візьми, постав 30 тих людей, які називають себе отцями, так, або їх називають отцями, і запитай їх, як тебе звати. Що ти любиш, коли у тебе день народження, та яким ти видом спорту, наприклад, займався. Каже, вони про тебе практично не знають нічого. А ті, хто тебе взагалі не знають, але коли ти звертаєшся, ти кажеш до нього отець, так? Він про тебе взагалі нічого не знає. Каже, а я про тебе знаю все. І татом можу бути тільки я і твій фізичний тато, якого я поставив на землі біля тебе, що він був твоїм отцем, своїм татом був. І навіть для нього я є батько і для тебе, і для нього.
Так? І Бог дає мені зрозуміти, що статус тата – це не просто слова, так? Це за плечима отця стоїть певна відповідальність, рішучість, любов, жертовність, так? Відвага, впевненість заступатися за своїх дітей. То не тільки, що просто назва, ні. Так? А по відношенню до Бога, до Отця Небесного, це воно ще більше несе відповідальності. І хочу вам сказати, що Бог дуже дорожить тим. І його, ну, він, ну, то, що дав мені пережити, йому неприємно від того, що можна, наприклад, мати 20 отців, <laughs> так? Або духовних наставників. Ну, хочу вам сказати, що нема такого у Бога, як людина, як духовний наставник. Людина, як духовний отець, духовний батько. Ну, нема такого Бога. Я не знаю, коли це було придумане, але хочу вам сказати, що є один наставник духовний, і це є Дух Святий. І Ісус не просто так сказав, що прийду до Отця, буду просити, щоб зійшла вам Духа істини, який вас всього навчить і всього нагадає. Так, звичайно, в церкві Господь поставив п'ятикратне служіння, так? Це апостол, пророк, учитель, євангелист, наставник. Ну, п'ять людей, які поставлені п'ятикратне служіння для того, щоб, Павло каже, послужити найменшим. Найменшим, не найменшим, а святим. А хто для Павла такі святі? Для Павла святі – це ті, хто тільки прийшли до Господа, тільки но покаялися, тільки но прийняли рішення навернутися і можуть пити тільки молоко духовне, їм потрібна ця наука, щоб наставити їх. Вони зростають і потім самі з такими стають. І що? Апостол – це той, хто посланий, так, кудись, той, хто може насаджувати церкву. Він може піти в інше місце, насадити там церкву, виростити, піде в друге інше, виростити. Але Іван каже, то помазання, яке є на вас, воно в ньому всі знання і вся мудрість, тому учителів вам не треба. Розумієте? Тим, хто вже виросли, тим, хто будують прямі відносини з Богом. І хочу вам сказати, що мені стало вже незручно, насправді, перед Богом називати ще когось отцем. Якщо я свого тата люблю, знаєте, мені було б неприємно, якщо я б не був тато, і тут ще моя дитина ще когось отцями називає. Та? І я розумію, може, трошечки, так, бо Господь, Він більше має розуміння того всього, так, по відношенню до мене, але дає мені оце відчути, щоб, знаєте, йду наслідую Ісуса і хочу більше розуміти.
Його характер, його ставлення до речей, чому він то, чому він то. І Господь це не приховує, але є, де воно відкривається, місця, де воно відкривається. Ви знали, що, наприклад, чому є багато таких людей, що читають Слово Боже, і я був в тому числі, то до кожного стосується, що ви читаєте, так, і якийсь тільки один уривок вам відкрився. Так, а більше не відкривається. Бо закрито. Чому? Бо цей перший уривок, який вам відкрився, він призначений для того, щоб ви його прийняли і прийняли рішення так жити. Коли ви вже другий раз будете читати, наприклад, Євангеліє від Матвія, вам відкриється три уривки. Якщо ви тими уривками приймете жити, другий раз, третій раз вам вже відкриється 5 уривків. Четвертий раз вам ще більше відкриється. Або ще інші, може не в кількості, але ще інші будуть відкриватися. І коли ви вже будете читати 20-й раз, ви вже будете чітко розуміти, що відбувається. Що відбувається в Слові, чому Ісус говорив іменно так, чому іменно так. І якщо ви будете читати Новий Завіт, Євангелія, так, ви зауважите, що, наприклад, в Луки чи в апостолів, так, Ісус завжди перебував на пустині. Завжди вечором, Він був завжди на пустинному місці, Він завжди його проводив своїм Отцем Небесним. Добре, чи є хтось такий, що ще хоче з вами такий час проводити? Ночами, ну, з вечора до ранку. Є хтось такий, хто може бути ще більш жертовнішим і більш відданим, ніж сам Господь до вас. Знаєте, ми можемо подумати, ставити собі багато кого відданим, ну, але я не знаходжу нікого, хто би міг бути настільки відданим, так, людині, і настільки любити людину, як сам Господь. Я благословляю вас на те, щоб ви, кожен з вас, розібралися в тих питаннях, які вас цікавлять по відношенню до Бога. І благословляю вас на те, щоб тільки Господь був тим заключенням відповідей на ваші запитання. Бо інформацію можна чути різну. Але кінцевим джерелом, де та інформація затверджується в вашій свідомості і в вашому серці, хай буде Святий Дух. Бо Дух Святий – це Дух і Отця, Дух Отця і Сина, який прийшов, посланий на землю з нами, бути з нами, провадити і наставляти. Уявіть собі, що ви на безлюдному острові. Нема ні телефона, нема ніякої комунікації, і ви просинаєтеся зранку і не розумієте, як ви туди попали. І на кого будете надіятися?
До кого будете взивати? З ким починаєте вже нарешті говорити? Та я розумію цю ситуацію, бо Бог мене поставив в таку ситуацію, але Він мені дав це як видіння. Каже, бо я завжди шукав відповідей. Я ще не розумів, що я можу в нього напряму питати. Я завжди шукав відповіді в людей, тих, хто більше знали за мене. І тут раз знову якесь запитання, 1500. Я тільки запитувати, а Бог каже, просто зразу зупиняє мене, каже, а якщо не буде нікого, кого запитати, що будеш робити? І я такий стою, бачу видіння з відкритими очима. Бачу острів, жовтий пісок, вода, ні пальми, ні нічого немає, я в шортах. Думаю, я собі вже зразу уявляю, що буде жарко зараз, сонце спече мене. І розумію, що на мене дивиться Бог. І я так стою, кажу, Боже, так собі порозкумекав в голові, кажу, та напевно до тебе буду звертатися. А він до мене каже, Назар, то чого ти мене обходиш зараз? Чим важливість спілкування з Богом вже починати? По-перше, це вас знайомить з Господом. Він хоче з вами познайомитися ближче. Особистий діалог. Тоді це той діалог, коли до нього ніхто не втручається. Це тоді, коли ви ні з ким не обговорюєте то, що ви маєте з Богом говорити. Про що ви маєте з Богом говорити, так? Є час, коли ви спілкуєтеся цілий день з Богом. Запитуєте, просто проводите, просто є разом з ним. А є особливий час, коли ви з ним проводите, де нікого нема. Ні телефона, ні всяких факторів, які вас відволікають, а особливий особистий час, де він вас чекає. Так, і можна подумати, а я собі вдома буду мати пустиню. Ні. Ні, ви вдома не досягнете того, чого Бог не чекає вас там, зустрічі тої. Я попробував колись вдень вийти на пустиню. Я просив, кажу, Боже, слухай, а чого тільки вечором, давай вдень. Він каже, попробуй. І знаєте що? Я за годину часу, може, хвилин 5 приділив Богові. А що? Було на що відволікатися. Було на що відволікатися. На то, на то, на якісь там трава, ну, на любі речі, думки. Ви попробуйте вночі відволіктися, коли темно, нічого не видно від Бога. Та, слухайте, з ваших уст ім'я Ісус взагалі нікуди не дінеться. Ви навіть не зможете про щось друге думати, а тільки про нього. Спочатку так, бо воно зразу, знаєте, я не бачу, значить страшно. А потім Господь ту територію, де Він буде все виводити, зробить вашу. Та, і Дух Святий буде ще більше там. І це буде для вас зона відпочинку, комфорту, інформації, откровення. Я вас благословляю і на те, щоб ви мали особисті відносини з Отцем і Сином і Духом Святим, щоб ви зробили крок віри і попробували.
Так, бо прийде час, коли не буде кого запитати. Прийде час, коли не буде вам кому відповідати. І буде спокуса, яку ви не зможете оприділити, чи то правда, чи брехня. Буде така брехня, яка буде настільки похожа на правду, що люди будуть сприймати її за істину. А як знати, правда чи неправда? Так, ну, є слово пише, так, але може бути так, що важко буде розпізнати. Іван не просто каже, розпізнавайте духів. Так, якщо дух, я вже не пам'ятаю, як там чітко написано, якщо той дух, як я, наприклад, перевіряю, так, що я чую голос, я кажу, ти той дух, який зараз мені говориш за ті-то, ті-то події, якщо я сумніваюся, наприклад, так, чую, що голос, але щось з ним не то. І я кажу, якщо ти той дух, який зараз мені говориш, ти віриш і визнаєш, що Ісус Христос прийшов на землю в тілі, помер на хресті і воскрес, ти віриш і поклоняєшся йому. Так? І якщо він каже, так, сину мій, то я вже прекрасно знаю, що то Бог, і ну, далі йде діалог інакше. А якщо каже, ні, то не я, зразу починають крики і матюки, я просто забороняю йому це робити. Благословений час пустиня, благословений час на откровення і втрата такого і розуміння, як самотність. Так, бо можна бути на пустині, а взагалі не самотнім. Окей, хай Господь далі вас попровадить і відкриє все, що Він хоче вам сказати особисто. Хай мир буде з вами в ваших рішеннях, і хай Божа рука вас провадить, дає вам мудрість і розуміння розпізнавати, що є від Бога, що є не від Нього, що є істина, а що є тільки похоже на істину. Хай Господь благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.